Ось це фактично вершина гори. Гори під назвою, я не знаю, яка це гора. Але тут прикольно. Так, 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 так. Там, походу, напевно, якісь лижні траси є. І дорога через гору в якесь інше село. Та й таке. Так що моя маленька єлі сюди виїхала. <laughs> Але люди тут живуть. Раз хатинка, два хатинка. На самій горі. А дорога вся отака. Отак-то. <laughs> Тин-тин. Вот я на горі. І чуть ли не Говерла. Все, всім дякую за увагу.